А, та це там питання є, Антон задавав, ну, типу, розповідав, що він зараз м, лише ЧатГПТ використовує, що е, у нього там проблеми з клоудкодом, я розповідаю, що концептуальна проблема клоудкода в тому, що він не знає структуру твого коду. І тому от є ем ес пі е, Сирена, яка вон, Semantic Retrieval and Editing Noetic Agent, яка допомагає робити, давати краще розуміння твоєї структури коду, що в тебе там є, як воно зв'язане. І насправді, по ідеї, ЛСПшне дерево має займати менше пам'яті, ніж просто голий код. Тому воно має класно працювати. Але я ще не тестив. Можемо, коли доберемось до там, написання коду-коду, тоді пограємось з ним. А, так, давайте ми пройдемось по нашим підвищим справам.